Всім привіт! Я Роман LEGOвич і Квадрат. О, всім привіт, так. Я вже нагулявся, піду додому, адже тут занадто жарко. Відкривайтесь. І. Вач! Що за діла? Що там? О, бачу, що там. Там цілий хлам перешкод. Бр, в домі холодно, а от переключатель. Отут треба його нажати. Він охолодить. І буде тепленько вдома. Ну, тш. Ей! Динаміт! Тш. Твейтель і міс Лейта. Хух. Єйч. Та блін, капець. Хоч це і маленький, но ауч. Ладно, попробую ще раз. Ай, щось мене вообще віднесло. Пуньк. Єй! А тут куда? Чш, а як тут? Блін, понаставлю. Чш. Ва! Та скільки ж можна? Чш. Чш, ва! Знов те саме. Зараз. От бачите, що в мене в домі происходить. Чш, пів. Хух, мій зад. Чш. Я був так близько. Ладно, ще раз. Та ну, ё-мою мать. Чш. Зай тут пила. Все. І двері через. Чш. Так, чш. Є, переключатель. Наконец-то. Фух, уже тепліше стало. Ай, занадто тепло. Ай, гарячий струм.
Ну, це не смішно вже. Переключись. Хух, на середню. Хух, ну наконец-то, а тепер ці перешкоди. Як них приграти? Прибрати як? О. Ей, рижий, я до тебе в гості. Привіт. Це кристало-жовтий. Треба тут якось прибратись. Ні-ні-ні. Да уж. Є. Я. Ой. Щось я під контролю все зробив. Ці штучки. Юпс. Що в тебе тут? Що? Це я тут просто робив паркури. Я. А я виключатель викинув. Це було ужасно. Добре, ну, а можеш гості, але стій. Бррр, холодно. А де твій переключатель? Упс, я його викинув. Бррр. А і криші ще нема. Це не винен виключатель. Це тут вітер дує. Тому що криша. Вот твоя криша. Ей, ти живий, да. Вот твоя криша відвалилась відсюди. Це правда дуже. Ну да, давай в'єднаємо. Ні, нам треба. Я знаю, хто може допомогти. Лего Боузер, будь ласка, поставиш. Ра! Він ще гірше зробив. Ладно, поєднаю і все. Горе не біда. Можна на все знову поєднати. Тільки як з конструкцією твій дім правильно скласти.
Ну, як уже складеться. Це давай. Ні, я хочу нормальний дім. Так що да, давай не начинай, мадам Брум-Брум. Окей, пробач. А ти казав як-небудь, да? А ти казав як-небудь. Ну і хіба це красиво? Ладно, у мене є лучший. Оце буде. Що тут робити? Ой. Це ж динаміт! Да, устройство. Устройство. З нас строители, як говориться, дупстители. А, і це вірно. Дупстители, римарадститори. Ач! Блін, ну капець є. Твій дім цілий. О, дякую. Тепер можемо попити чай. А то ж на сьогодні все, папа. Кому все? Та відео там, папа. Не забувайте, що ви на каналі Роман LEGOвич і Квадрат. Пригоди квадрата, папа.